Всім доброго дня, доброго здоров'я. І сьогодні хотів поділитися так як враженнями з мотоблоком Zubr за 3 роки експлуатації. Як він себе показав, які недоліки в нього. От я хотів так описати. Він у мене 3 роки. За 3 роки що у нього таке було от, з поломок. Таких якоби нічого не було, поміняв скати. 2 роки пройшло і скати вже просто були настільки зношені, що вже не було. Ну, він буксував і зацепки не було. То я придбав отакі скати італіянські у нас на ринку. Вона більш м'яка резина, і як бачите, тут є такі на корті упори, що воно, ну, це є 13-ка, там 12-ка стояла, а це 13-ка і диски від Опеля. Вони підходять на болти, все добре, тільки ота губа був не розвернуті. Ота губа, що йде от до ступиці, її трохи треба було шліфанути, бо воно не сідало на місце. Я її болгарку шліфанув. І як ви бачите, воно все по болтах підходить ідеально, нормально. І на ступицях я звузив. По тій причині, що дуже було широке. Якщо ступиці стояли от на тих дисках тут, то мені прийшлося звузити і зробити так, як воно там внутрішнє, по-моєму, 55 см, як я не помиляюся, отак. Що я оце що зробив? От поміняв резину, диски і фільтр топливний той викинув, що тут стояв, поставив отакий, бо той тік постійно і колечка ставив, і все одно воно нічого такого доброго, якоби, ну, текло, я не люблю, щоб то мені текло. І поставив отакий фільтр. І поставив шланги ці, поміняв вже наші совдеповські топливні. І, ну що ще, пробку на бакові. Получається, у мене осінню маю малих, і хлопці залили воду у бак. Я не знав. Там пробка стояла така, як на радіаторі, от така. А я зробив вже от з каністрі під різьбу. Найшов на металоломі каністру, відрізав горловину з кришку і поклав, обварив і поклав під різьбу. Бо хлопці залили води і у мене заклинив розпилитель на форсунки. От, і він став. Ну, я розпилитель поміняв, відрегулював його під 147 атмосфер, ну, давлення на МТЗ на цих на тракторах іде 175-180, я тут поставив на 147. Хлопці казали, що це буде забагато, треба 138, хоча, ну, мені добре, я не знаю, ну, заводиться нормально, немає претензій ніяких таких. І генератор поставив, МТЗовський от фару, 2 болта на 12, це все зроблено на уголочку. Я собі це, якщо мені не треба, я зняв і все, тільки ремінь кинув і вже є світло, все нормально. Фара регулюється, якщо треба, трошки догори, трохи в долину, як треба.
Ну, от таке, що зробив. Трошки йому зробив косметичний ремонт, так підкрасив його, бо за роки, 3 роки то повигорало трохи. І, ну, якщо він не тече ніде, то чого б його не підкрасити. Закінчив дрова, було відео, що я після того його покрасив, трошки підтягнув. Отаке. Ага, і ремні поставив 1800. У мене стояли 1830 заводські. Я поставив 1800. І скажу для чого. Для того, що, виходить, мотор був впереді. А так я його дав май до кінця, так як ви бачите, отут практично зазорів, ну, не було. І груз получався більш на нього, і він не так буксував, він не так буксує. Ну, це моя думка, це я так думаю, я в роботі воно так показало. За 3 роки з ним ніяких таких проблем не було. Було, що ще малі у мене, то хлопці. Хто має дітей, сам понімає, юні трактористи, напевно, то забили, от дві скорості включили були, то я його знімав ці от роги і скривав коробку, щоб вибити, поставити назад у нейтральну. Ну, це таке. Ну, от генератор МТЗовський собі поставив, кидаю ремішок 1040, газоновський, вузький профіль, по-моєму, А. І собі, як мені треба, я тільки підключив це і все. І маю світло, якщо то. А цим генератором не пользуюся. Там, получається, він слабо давав. Треба було великий оборот давати, але хлопці говорять, що можна там на обмотку додати тут. І буде, ну, я вже з цим гратися не буду. Вентилятор тільки для того, щоб охлаждати радіатор. Ну от. Що ще? Ну, такий він у мене за 3 роки. Що ще хочу сказати? Тут для тих, хто може фрезу мучиться, тільки шпільки. Я укрутив шпільки, поклав гайку, контргайку, шпільки затягнув у ванну. І виходить, що фрезу мені не треба двох, я собі її сам ставлю, бо вона шпільки ж не відкручуються, тільки гайки. І пах надів, затягнув, і все виходить нормально. Це є десятка Zubr. Коробка у мене пряма. Не треба от на себе нічого тягнути. Просто понижена, повишена і сюди передачі. Все. Ну отак. З агрегатів от зробив, він у комплекті його купив з фрезою і з плугом. Да. Ну, плугом я не пользуюся, так як, ну, не потрібно, бо є вдома техніка важка, яким я говорю, а фрезою я фрезую в саду. Зробив я отакий агрегат, оцей, універсальний. То є міждурядна шаровка, получається, трубоквадрат товстостінний, кронштейни кереновські, від Керена кронштейни, хамути теж саме кереновські, бритви від Керена. Я собі от зробив такий культиватор, міждурядно ним роблю, навіть можна окучування робити, зняти от ці стойки, один кронштейн зміщаєш, розміряєш і ставиш, як тобі треба. Чіпляєш два окучники і Ну це все, кріпиться, от ця справа йде от сюди, ставиться хомут, оце, зажимається тут гайками і все. Стойку це я картошку виорював, то вже собі був поставив, бо осінню. Ну, виорюю воно прекрасно, то є стойка стрілов КПС 4,2. А це зробив від, є вила такі на картоплю, то я їх обрізав і та й собі тут зробив отако. Получається. Ну от, болти зробив, щоб центрувати, якщо ж, ну, плита це все собі зробив на металоломі, знайшов матеріал і зробив. Ну, непогано він себе зарекомендував, для мене він дуже добрий, цей культиватор, непогано він робить. Непогано він так робить, цей культиватор, і, ну, виорювати міждурядно, там так його відрегулював, що так як раніше я в колгоспі робив міждурядно з трактором, то має бути зазор від бритви до кукурудзи, коробка сірника, хоч на картоплі так само. Щоб то було ідеально, так раніше агроном провіряв у нас в колгоспі, так я і в себе вдома роблю. Ну, непогано. Ну, отак зробив. Оце. Покрасив його, звісно, затягнув. Ну, люблю, щоб то було так, як... Ну, то буду відео, я вже то були відео на тім каналі, ну, то нема, а я вже буду весною, коли буду грасувати, це все міждурядно робити, я зніму, як воно в роботі показується. Прицеп. Ну, прицеп, вибачте, який у мене отакий собі. Основа швеллер, десятка. І хочу сказати, що я його робив так, як ПТС 4.2, щоб він мав, бо я ставлю трубу у нас, хлопці, посередині, трубу вигинає. Но швеллера основа, от, то є добре, воно надіжно і нема таких проблем. Тут поставив теж цю латку так. Ну, палець, це палець такий потужний зробив, отак, щоб то було надійно, щоб воно тримало. І з прицепом не було проблем. Я тону грузив, тільки одна проблема трохи, я не знаю, чи то, ну, ось трошки вигнулося. Ну, ось буду я, перероблю я. І тормоза, все стоїть жигульовський циліндрик. Ну, це все отако. Ну, отакий прицеп. Непоганий. От то швеллера це є надіжно, це є мощно, воно тримає і ніяких проблем нема. Тут зараз сідушку собі поставив, зараз покажу. От. Зараз чекайте хвилиночку. Так. От циліндрик. Ну, от таке. Ну, буду шланги міняти, оце вже буду зараз робити, то вже це якесь я поклав від водяного уровня, бо не було, і вже хочу поставити такі, як на солярку. І на хамути, щоб цього не було. А так, от на оцей шланг хочу поставити. Отакий він буде більш хороший, на хамутики, і оце я. Це не добре, це я устраню і буде все добре. Тормоза на нім так, як є. Ну, отак от. Іду зараз вам продемонструю, коли я його купляв, що ще мені дали до нього. Це хай буде тут.
Ще було до нього ключі мені дали набор. Там ключі були, цей наш маховик, що відкручувати, рожкові, ступічні і оцей ремкомплект. Такий чемоданчик. От. От він. Розпилитель. Це розпилитель уже беушний, той, що він заклинив, я його зняв і зробив. Почистив, він рухається. Це кольця должні дати. От. Кольця, я їх залив маслом. Зараз. От вони в маслі. Залив, прокладка головки, теж змастив її солідолом. Отако от. Хто купляє мотоблоки, то продавець повинен дати це. Ремкомплект двигуна, тому що вони віддільно туди хотіли. Каже, там ще був ремінь на вентилятор. Вони сказали, що 500 гривень. Я не був согласний, я сказав, що має бути у комплекті. Трошки, як був не конфліктно, так говорив більш конкретно, то вони дали цей комплект мені у придачу до мотоблока. От кольця, прокладка, розпилитель, хомутик там оцей. І ці два болта дали теж, ну не знаю для чого вони. І ремінь. Ну, от, так що хто буде купляти, хлопці, то вони зобов'язані вам це дати. По тій причині, що це йде в комплекті, все з мотоблоком, коли його з Китаю. Бо я маю знайомих, котрі цим займаються, і вони самі сказали, що от, якщо з Китаю ці мотоблоки приходять, то вони мають бути в комплект. Це ключі, має бути оцей зіп кольця, має бути прокладка, має бути розпилитель і ремінь. Ну, отак. Кольця ще не міняв, прокладка, як ви бачите, ще його. Тут до мотора я взагалі не ліз, то що в мене, кажу, було, що малі от залили соляру. У воду в соляру і вийшло, заклинив розпилитель. От такого, щоб більше такого, щоб у мене з ним були якісь питання, проблеми. Не було таких за 3 роки експлуатації. Я ним задоволений, питань нема по нім. Каже, що там проблемний мотоблок. Люба техніка ти любить, коли ти за нею дивишся і ти її розумієш, і вона тобі так же саме служить. Ну, може, хто це буде дивитися відео, подумає, що я щось не то говорю, але пойме той, хто біля техніки робить. От. І отаке. Zubr мотоблок. Надійний. Не було, кажу, резину поміняв, от, що поставив, диски поставив і дивився, що ця резина більш така ліпша, ніж та. Ну, отакі, трошки кажу, зробив йому косметичний ремонт і от Такі то справи. Тому, ага, і дякую, що глядачі, друзі, колеги, які дивляться мої відео, дають поради. Я дуже вдячний за ваші поради, бо тому що людина може сказати, що все знає, але на самом деле не все людина знає. І коли ви советуєте, отак треба, так, я пробую, воно виходить непогано. Тому я дуже вдячний вам за ваші поради, за те, що ви дивитеся, слідкуєте, я вам вдячний. Ну, так от. Хочу зараз його заведу. На дворі 11 градусів мороза у нас. Буду пробувати його завести так. Газу не буду давати повний, отак, чуть-чуть. Так як було сказано усім у коментарях. Ну отак. Ні клапана, я нічого не регулював, ні клапана, нічого йому не робив мотору. Отак. Ну отак. Отак. Все, всім бажаю здоров'я, саме головне, і буду радий за коментарі, за поради. Всім пока.